Почали прям видно, що вони трошки так піднялися. Оба-на, і вже хтось гризе її. Тут сісти, е, попрацювати, щось буду замальовувати. І в другому опис світу десь, ну теж на текста, може сторінок на чотири-п'ять. Вітер дує, і воно вже щось колихає. Але з іншої сторони. Так, новий день. А сьогодні вирішив зробити ще, підготувати грядки для помідор, для розсади. Можливо, і навіть трошки ще посаджу, побачу. Бо, можливо, на днях буде знову дощ, і це було б супер. Воно, я вчора посадив огірки, так вони вже прихватилися, вже почали прям видно, що вони трошки так піднялися. Так що, слава Богу, хороше, що воно, земля нормальна, така волога. Може, якраз на днях ще трошки підільє після сонця, і було б ще ідеально. Оце тут біля чеснока вирішив грядку зробити. Там огірки, а оце тут буде ще перед клубнікою. Клубніку, не знаю, може ще почищу. І отут буде е, помідори, грядка теж. Ну, якось, якось понасаджу. Ще там трохи далі огірки, <laughs> ой, помідори. Біля кабачків теж десь там помідори. Трошки покопався там, вже пізніше зроблю це. І оце ще вирішив зробити клубніку, трохи почистити. Тут, йолки-палки, клубніки можна буде і цвіте, то дай Бог воно буде виросте. Ай, піду ще за забором трошки почищу вишню, а то воно як позаростало, сусіди кажуть, що о, сільрада чи щось таке просили, щоб почистити. Бо якщо не почищу, то буде як тут. А це тут не просто почищено, тут потравлено. Та якась шкода землю, щоб травити, то вже порубаю зараз мотиги. Мишку. Мишку знайшов. Привіт. Малючка. Да, а огірки вже нормально там виростають. Нормально такі там вже третій листочок е, розсадні оці огірки почали рости. Ну, коротше, непогано вони там під деревом. Помідори посадив. Ну, хоч вже <laughs> оцю, оцю розсаду, що оця. Вони такі густі, коротше, але не знаю. Попортив я коріння, коли їх витягував чи ні. Ну, проекспериментую, то потім розкажу результати. Ну, тепер понятно, чого там кошка бігла сьогодні вночі. <laughs> Ну і що вони там грюкають, я не за мишей ганяють. Вже перше число, перша е, дата літа. Трошки вже постирався нарешті. <laughs> Тако в тазику, як, як, як міг. І потрошки буду ще знімати кадри, як я а, вже дня три-чотири десь а, розробляю сюжет гри.
Не хочу сильно спойлерити, тому просто так, в загальному покажу процес. Сьогодні я вирішив тут ось на лужаєчки. Ну, така лужайка, немножко заросша, конечно. <laughs> Ну, тут сісти, е, попрацювати. Щось буду замальовувати, те, що вже більш-менш чистовий варіант, і щось там ще продумувати. Вирішив зробити таку карту в цілому, типу хронології, що де відбувається, і ще декілька файликів. <clears throat> Це, власне, острів описується, острови описуються, ну, тобто карта. Герої і предмети важливі, ну, типу предмети, плюс-мінус предмети. І це те, що в мене тут вже понаписано, це референси. А це в мене понаписано купу просто подряд всі ідеї. Скільки тут сторінок? дванадцять десь, десять. Зараз буду продовжувати займатися. Сьогодні вже четвертий день літа. Посадив зранку помідори. Досадив, точніше, вже всю розсаду, бо скільки можна чекати це все розтягувати. І, ну, потрошки е- ці бур'яни вириваю. Сьогодні ночі дощик був. І караских шукаю постійно. Бо, блін, помідори гризуть, ну капець. Зараз покажу, що з огірками. Огірки теж тут трошки так. Все, вони е, два, чи то під'їли. Ні, навіть три. Отут вже нічого немає, тут нічого немає. Чи то під'їв їх хтось, воно теж вже приунив. Нормально, нормально було, а потім раз і все. От такий самий був. А тепер раз, вчора чи коли це він став. От такий. Може корінь під'їли, може щось е- згніло, не знаю, через занадто вологу. Воно тут під деревом, то хорошо намокають. Отакий вже укропчик. Вже чималий. Такий гнеться до сонця. Росте нормально. Ці помідори такі трохи нещасні. Деякі більш-менш, ну, типу, такі ще, ну, більш-менш. Десь вони все вже пропалі. Якісь, от, наприклад, які тут показові, ну, такі. Трошки погризли оці карлацькі. Ай, коротше, трошки близьковато, звісно. Це ж тут помідори, а там воно, а там картопля вже. Ай, ну, сіна тут я б не знайшов краще місце. Це хіба що картоплю там садить, а помідори десь там. Тоді б воно ще було далеко, а так? Тут я не сильно багато землі обробив, щоб було сильно великій відстані. Ну, отакі вони трошки пожовтівші.
Не знаю, виростуть, не виростуть. Ось моркву. Тут вона, до речі, та, що я тако ленточкою, то тут майже нічого не зійшло, там по декілька штучок. Буряк трошки зійшов, ну, теж трошки дивно, чого і так мало зійшло. Це сьогодні дообробив, щоб бур'янця не було, бо було, ну так, чимало. Було десь, десь як оце тут, було і так само і тут. Оце вже обробив, то тут ось морква вже така. Отакі от паростки, їх теж прорідив трохи. Там далі ця, як вона називається? Редиска, редиска. Вона вже, до речі, тут десь вилазила. Це макушки, ось. О. Макушки вже і видно, що вони тут є. Мабуть, можна їх вже їсти буде. Ну, може, прям сьогодні ще не буду їсти, ну, скоро можна було б поїсти. А тут морква така. Я це і прорядив хорошо. Але все одно доволі густенько, ну, коротше, побачимо. Може, і повиростає нормально. А це отому, то, що я обробляв ту землю, то там воно помідори повзростав, о, посадив. Побачимо, як вони будуть робити їм. Бо вони отако трошки попадали, бо грустно їм ці невеликі стовбури. Деякі більш-менш стоять. Я ж землю полив, коли їх садив, то може прихватиться. Коротше, побачимо. У цих тут прям коріння, вони великі стаканчики були, там коріння, ну прям капець скільки коріння було. А в цих, ну такого, там мінімальне коріння, то може вони і швидше так от попадають частково. А ці, може, і не будуть прям такі супербадьорі <laughs> через такі величезні ось оці стовбури. Але, ну, може, все ж стануть. Така погода, якщо буде далі, не сильно шпарить, трошки хмарно, то проживуться, я думаю, побачимо. І оце тут ось о, ця вже зійшла квасоля. Е, теж не в кожній лунці. Ну, насправді тут із усіх, мабуть, тільки двох чи трьох не зійшла, щось таке. Ну і кукуруза. Деяка картопля, мабуть, через те, що гарні такі були ці. Як вони називаються-то? Обана. Яйць коротких. Надо подавити їх. М-м, мабуть, через те, що вони були е, гарні такі ці. Як вони називаються? Прикольно, воно поскладалося, вже сонця нема, по ці листя по, ну, поскладувались. Я такого не пам'ятаю, що було <laughs> на картоплі, я таке бачив. Цікаво.
Е, деякі гарні були картоплини, то вони прям ростуть просто капець. Підгортаєш, все одно ростуть. А деякі прям і досі там ледь-ледь щось якось потихеньку. Сьогодні тільки один, одного карлицьку знайшов. Не знаю, чи то ще не всі прокинулись, чи якось, що їм там не так. Ну, може і хорошо. <laughs> Ну, как би, в будь-якому випадку хорошо, хай вони максимально не хотілося б його травити, це все. А що у мене ще тут? Кабачки. Кабачки ось деякі прям хорошо. Деякі прям воно, оце тут найбільше, що таке повиростали. Але їх тут три чи чотири куста, п'ять кустов із усіх. І гарбузів там десь двоє невеличких посходило. Чого всі інші не посходили, чи сильно глибоко посадив, чи щось насіння просто не дуже якісне було. Не знаю. А, ці, до речі. Я ж, е- як це, прополов, чи як це називається, ну, типу, коротше, повиривав бур'яни на клубніки. То тепер у мене там клубніка вже. Я насправді декілька пару днів назад вже їв трошки. Така грядка клубніки. От, власне, клубніка. Обана, і вже хтось гризе її. І вже хтось гризе. Ну, теж погризло. Ммм, хорошо. Непогано. Трошки пісок на зубах. Ну, то таке. Ці, як вони називаються. <clears throat> А, сонеч, сонечко тут е, не прям зовсім весь час, але досить багато сонця, тому вона не ця. О, жук. Е, вона не, не водяниста така, прям солоденька і при цьому не, не прям кисла, чи я не знаю. Може бути кисла, як клубніка. Я не пам'ятаю вже. М. М. О! Ось що, дивіться, яка гарна. Це вже точно постигла. М. М. Та ти що? Яка смакота. А ну. Візьму саме, саме достиглі. Так класно їх збирати, коли вони не цей, не, не в бур'яні і не супер густі. Що їх видно одразу. Що е, Равликів немає. Можна е- спокійно собі не переживати, що їх там хтось поїсть через занадто вологу. Ну і сонце нормально попадає на них. Навіть не супер-супер достиглі, все одно смачні. Ну от, от така, наприклад, клубничка, да? Ладно, така ще сильно зелена. От така. Начебто могла б ще побути. А от я думаю, що вона... Да, вообще супер. Смачна. Шикарно. Ну, коротше, ладно. Ті інші вже хай вже завтра позбираю. Ну, можу сьогодні вже їсти. Коротше, за перше, що я поїв. З усього, що всього, що я робив. Ну, ладно. Тут в теорії можна ще щось посадити. Може б це було обробити цю землю, але я так замахався. Може б тут було щось ще трошки досадити. Типа, не знаю, горох. Але щось, чесно кажучи, вже не дуже хочу. Майстрування триноги, котре насправді, скоріше за все, якщо я робити, то буде вже не тринога, а там інша конструкція, що я казав. Не знаю, чи продовжу. Ну, мабуть, продовжу, за літо, може, і зроблю. Але поки що я хочу сконцентруватися більше на книзі. Ой, ну, я її так називаю книгу. Коротше, на історії. Який формат тут вона буде, це вже побачимо. <laughs> Скоріше за все, все ж таки ігру я хочу. А потім вже з неї зробити книгу. А, ну, типу, паралельно написати ще й книгу. Ну, побачимо. Просто хочеться, щоб якась була справа, котру, ну, прям максимально цікаву. Без всяких прив'язувань, що комусь там щось треба, якісь відповідальності. Просто роблю те, як я хочу, та й все. А, є, ну, свої теж складнощі, як її писати. Постійно якісь такі... Задаю собі питання, а що далі продумувати? Типу, от наче як ефект пустого листа. Уже краще, ніж взагалі пустий лист, <laughs> тобто там вже чимало понаписано. Десь там в одному документі загальна інформація, так, ну, типу, вся подряд інформація, сторінок дванадцять-чотирнадцять текста. І в другому опис світу десь, ну, теж на текста, може, сторінок на чотири-п'ять.
Але все одно, деякі все питання встають, що, типу, а яка там має бути історія? Хочеться щось наповнити світ, але краще, чим краще його наповнити, чим краще його, м- через що передати. Ну, щоб це було якесь і не, на, ну, не наївно, не якесь по-тупому, обосновано, але... Ну, коротше, як це все придумати, ще такі теж питання. Я думаю, що це питання також досвіду. Тобто, що у мене немає його досвіду фактично, щоб це все писати і придумувати. А, але мені як підбадьорює те, що сам процес, в принципі, цікавий. Теж треба робити відпочинок, це важливо, але, ну, це цікаво. Це хоча б цікаво. І відчуваю, що краще себе почуваю, ну, якось все ж краще себе почуваю, коли так от, ну, мінімізував якусь зайву інформацію. Деякі дні взагалі там не дивлюся якийсь TikTok чи Instagram. Деякі дні там, ну, може, півгодинки десь там щось зайшов. Ну, тобто тако. І без Телеграма, без всяких цих штук. Ну, це не YouTube, це дивлюсь, да. YouTube чимало дивлюсь. Поправ, до речі, руками, що це все полотенце там. А відчувається, що якось, ну, не знаю, легше відпочиваю. Просто я думаю, за далі дивимося, які плани. А, про що, куди далі йти, чим займатися. Це цікаво. Тому що от вчора, да, вчора це було, е, є такі думки, роздуми, е, що, можливо, осінню поїхати вже, чого в Київ? Можна поїхати куди завгодно, наприклад, в Львов. Класне місто, типу, там багато також роботи, і при цьому я подивився реальні варіанти, там хостел зняти і ще так далі. Якщо знімати відоси, то я би там продовжив знімати, як там, типу, в новому місті нова робота, там меблі збирати чи ще щось таке робити. Цікаво було б, <clears throat> як це все вийде. Плюс там Трускавець недалеко, фактично. <laughs> Було б цікаво туди і такого разу, відпочив, там кудись в баньку пішов. Ну, тобто, хочу спробувати різні методи, як і відновлюватись, і, в принципі, стиль життя. По-іншому, бо такого я ще не пробував, фактично. Тому why not? Якщо просто чому Львів? Ну, по-перше, місце мені найбільше всього імпонує. Мабуть, плюс-мінус так само імпонувати могло би, якби не війна, це Одеса, бо там море, всі діла, прикольно. Але е, Львів, ну, більш спокійно, класна атмосфера, плюс гори. Плюс гори, там не, ну, відносно недалеко, можна поїхати, відпочити теж Трускавець. Або, е, наприклад, якщо не сподобається в Львові, то, типу, хто мене тримає, знайти роботу в іншому місті, наприклад, Івано-Франковськ, і переїхати туди. Було б цікаво. Можливо, там о, навіть було б приємніше жити. Ну, побачимо. Просто що Київ дуже Дуже індустріальне таке, там начебто місто. А, не сказати, що мене турбує саме по собі великий темп, але життя в, в Києві. Але, як сказати, не те, що мені хочеться прям постійно кожен день гуляти по місту, щоб там щось, щось дивитися мені там треба, якась архітектура прям офігенна. Типу, хоча в цьому плані мені цікавіше Львов. Як на мене, там більш приємніші якісь пам'ятки і так далі. Ну і само ну, місто більш таке цікаве. Я там декілька разів був, там певний час трошки пожив. А там пару тижнів, може, сумарно. Але ще важливо культура людей. Ну, не раз чув і, ну, не сказати, що я прям сам стикнувся з цим, але все ж дуже чимало я про це якби відгуків чув. А що на Західній Україні реально інша культура. Це ближче до Європи, ближче до якоїсь такої іншої, ну, більш, можливо, поважної культури, більш набожної, більш десь, ну, такої а, спокійної. Ну, коротше, по-різному можна це описувати, трошки важко це прям підібрати слова, а, тим паче, що це передача те, що я чув. А, але я думаю, що це було б цікавіше, ніж просто в Київ поїхати. Типу, ну, принаймні в Києві я вже був. <laughs> А це новий досвід, це цікаво. Ладно, якщо ж буде ще щось цікавеньке, то я ще буду включатися, показувати. А, може там щось виросте, або ті помідори, що вони там з ними будуть, не знаю, побачимо. І нарешті я добрався до того, щоб підготувати вудочку. Не знаю, чи сьогодні піду, чи на днях, але було б цікаво. Ну, завтра точно не можу. А от сьогодні... Сьогодні треба город полити, побачимо ще. У випадку це буде класно. Ось така вудочка чотирьохметрова. Леска така чимала. Сюди щось літає тут. Є і потонша леска, ну, краще з собою візьму. Отакі невеличкі гачечки. І якісь поплавки, не знаю. Вообще адекватно, ні. Ну, наче не булькає. Чи булькає? Щоб він не утонув, бо я пам'ятаю, що якісь були проблеми з цими поплавками. М-м, ну, наче ні. Наче можна використати, типу, сюди пронизую, сюди леска, гапа і вверх йде. Ну, якось, якось так. Я не знаю, як там його підлаштувати треба грузики. Я, по ідеї, рибу невелику буду ловити, але, <laughs> ну, не думаю, що в мене велика піймається. Але не знаю, яка там глибина краще. Звісно, коли я випущу відос, уже навряд чи хтось буде, ну, є сенс коментувати, але просто на майбутнє було б цікаво, хто шарить, яка має бути глибина для якоїсь, ну, типу, невеличкої риби, якоїсь там, не знаю, карасиків, типу, по двісті-триста грам. А, ну, максимум, може і менше вони, я не знаю, скільки вони важать. Ну, мабуть, да, живої ваги двісті-триста грам.
Щоб поплавок не сильно великий був, щоб воно, ну, видно було, яка там глибина має бути, і від чого це залежить, від, до, відстань від поплавка до крючка, гачка. Коротше, якось так налаштував. Типа, воно у мене гачок маленький і поплавок маленький, то і грузик саме менший, що був. Ну, не знаю, просто воно, мабуть, було б краще, якби більше поплавок, то вітер би не так. От отако. Вітер дує, і воно вже щось колихає. Але з іншої сторони, от тільки-тільки там касаюсь лески, якби вже, якби вже щось видно. Тим паче, якщо там буде трошки щось дергати. Ну, коротше, я думаю, тут уже більш питання приловчитися, як краще бачити, що воно там клює чи не клює, і як воно клює. Коротше. Спробую вже ввечері чи коли зберу собі трошки інвентар запасних типу штучок. І все.